Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорога церква, наш Господь Ісус Христос, Він неймовірний. Амінь. Просто неймовірний. І знаєте, що саме прекрасне? Він скоро гряде.
Амінь.
Щось ми вже не так радісно. Знаєте, <clears throat> ми, Натан наш синочок, <clears throat> я вже думаю, може йому, мабуть, не треба казати, що у нас будуть гості. Просто він нас вимучує так, через кожних три-п'ять хвилин він прибігає: мама, а гості приїдуть, а гості будуть, а коли будуть, а чого їх ще немає, а де вони, а вже дзвонили, а позвони, спитай. Синочок, та не муч, ну будуть гості, та ж ну позвонили, сказали, будуть, сьогодні будуть, то скільки, та вже ж казали тобі. Ні, не, сину, а будуть, а, а коли будуть, а, а ще довго? І все, і він просто, він від дверей майже не відходить, він чекає гостей. Дай Боже, щоб ми так чекали Ісуса. Ось. І, брати і сестри, <clears throat> як би там не було, але кожен із нас, ми кожного дня чогось сподіваємося. Ми чогось очікуємо, від когось чогось очікуємо, від обставин ми очікуємо, ми очікуємо перемоги, ми сподіваємося, що ось, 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 уже десь, десь ми переможемо. Ми, ми сподіваємося, що там маршрутка вчасно приїде, що ми не будемо довго чекати. Ми сподіваємося, що нам хтось щось допоможе, що нас хтось благословить. Ми сподіваємося, ми завжди чогось сподіваємося, чогось очікуємо. Навіть зараз під час служіння, от почала, я почав проповідувати, кожен з вас чогось очікує від моєї проповіді. Чогось хтось сподівається, що ось я, що от Бацура щось таке скаже, що от прямо воно от, воно щось, щось змінить в моєму житті. Або навпаки, хтось сидить і сподівається, лиш би тільки він щось зайвого не, не ляпнув. Але ми чогось сподіваємося. Я сподіваюся сьогодні говорити слово, слово від Господа, те, що є в моєму серці, те, що я переживаю, з вами поділюся. І хай воно, Господь Духом Святим, Він діє в наших серцях. Це те, чого я сподіваюся. Я не знаю, чого, чого очікуєте ви від, від, від проповіді, від служіння. <clears throat> Але ми постійно чогось очікуємо, да? Ми на щось сподіваємося, що ось воно, воно так має бути, ось так нам би хотілося. Більше того, навіть ось перед нами, дивлячись на цей стіл, дивлячись на ці символи, ми і від них чогось очікуємо. Ми сподіваємося отримати зцілення з нашого фізичного тіла, коли будемо приймати від тіла Господа нашого Ісуса Христа. Ми в це віримо, ми сподіваємося отримати зцілення. Ми сподіваємося на те, що Коли ми приймемо від тіла і крові, Господь наповнить нас силами. Ми чекаємо цього, ми, нам хочеться. Можливо, хтось нічого не сподівається, нічого не очікує. Ну, просто треба, то треба. Я не знаю. Вашого серця, вашого відношення, ваших сподівань і очікувань. Знає Господь. Брати і сестри, більше того, навіть коли Ісус був на цій землі, навіть коли уже Він е, був розп'ятий, будучи на хресті, люди очікували чогось і сподівалися чогось від Нього, навіть тоді. Навіть коли Його поховали, коли Він воскрес, люди постійно і завжди чогось сподівалися і на щось очікували. Давайте ми про це почитаємо, подивимося, от, глянемо на кілька от, категорій, кілька людей, які чогось очікували від Господа, да, які на щось сподівалися, в, і, і отримали вони те, чи ні? Ось виправдалося їхнє очікування, їхнє сподівання, чи ні? Перше місце, яке я хочу зачитати, це буде Луки, Євангелія, Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ з тринадцятого вірша. Євангелія від Луки, двадцять четвертий розділ, тринадцятий вірш. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на стадії із шістдесят. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Їхні ж очі були стримані, щоб його не пізнали. І спитав він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один йому імення Клеопа, та й промовив до нього: ти хіба тут в Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в, цім, в нім цими днями? І спитався їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі й слові перед Богом усім народом. Як первосвященики і старш, старшина його видали на суд смертний і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, хто має Ізраїля визволити. І до того це третій день уже сьогодні, як усе то те сталося. А ми сподівались були. А ми очікували, що це той, хто, хто прийде визволить Ізраїля. Люди, учні Ісуса Христа, які ходили з Ним, вони чогось сподівалися. О, нарешті прийшов той, кого ми чекаємо, той, хто відновить царство Ізраїля. Той, хто відвоює Ізраїля в Римської імперії. Той, хто дасть нам свободу, той, хто зацарює, його царство не буде кінця. От вони очікували цього.
Якщо ми читаємо перший розділ Дій святих апостолів, учні перед самісіньким Вознесінням Ісус помер, воскрес. І вони кажуть, чи не час цього ти відбудуєш? Ну тепер вже точно. Ну якщо вже ти воскрес, ну тепер вже ну, ну, ну просто ну сто відсотків. Ну як, ну не може бути іншого. Ісус каже, то не ваша справа. То не ваша справа. Ви так і не зрозуміли всієї суті. Ви так і не зрозуміли. Ви очікуєте не того, ви, ви, ви хочете не того, ради чого я прийшов. Ви все зрозумієте. Ви сповнитеся силою, прийде Дух Святий, який вас навчить, який відкриє суть усього, що відбулося. І ось учні, вони сподівалися. От ми сподівалися, що це той. А він взяв і помер. Його взяли і розіп'яли. І що, що тепер робити? І ніби ж повірили, ходили з ним. Знаєте, це таке розчарування. Що ж має бути далі? Далі, якщо читати, учні кажуть, там, що е, жінки казали, що їм там ангел е, казав, що немає Ісуса. Учні приходили, немає Ісуса. Ну, але ж ну, ну, ну нема, то немає. Вони в такому розчаруванні. Бо ми сподівались були. А сталося не те, чого ми очікували. Ось і прийшло розчарування. Давайте подивимося ще на одних людей, які чогось очікували. Це Матвія, двадцять сьомий розділ з тридцять дев'ятого вірша. Матвія двадцять сім, тридцять дев'ять. А хто побіч проходив, його лихословили та головами своїми хитали і казали: «Ти, що храм руйнуєш та за три дні будуєш, спаси самого себе. Коли ти Божий син, то зійди з хреста». Так само і первосвященники з книжниками та старшими, насміхаючись, говорили: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли, ти, коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер з хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай то його тепер визволить, якщо він угодний йому, бо він говорив: я син Божий. Також насміхалися з нього розбійники, що з ним були розп'яті. Була інша, інші люди, які під час розп'яття, коли Ісуса вже розіп'яли, вони десь, насміхаючись, але вони чекали, оце очікували підтвердження, що це справді той Месія. Ну не можна Месію просто взяти і вбити. Ну не може людина вбити Бога, який прийшов. І ось вони, вони десь, десь до кінця, можливо, сподівалися, очікували, що от, що от щось станеться. Прийде Господь, зараз якийсь грім з неба, прийдуть ангели, не знаю, Ісус просто раз того хреста зійде. І ось і скаже, ви були праві, я той Месія, я справді цар Ізраїля. І ті Римська імперія вся буде тікати.
Можливо, вони цього очікували. Вони кажуть, ну якщо ти справді вгодний Богові, то ти мав, не мав би померти. А так подивись, ми тебе розіп'яли, і ти нічого не робиш. Давай, зійди. І ми повіримо. Вони десь очікували цього, знаєте, підтвердження, що це справді той Месія. Адже ж, ну, всі євреї, вони, вони живуть і досі, хто, хто не прийняв Ісуса Христа, вони живуть в очікуванні Месії. От уявіть, вони, вони чекали. чотириста років. Нічого не, нічого не відбувалося, Господь не говорив. Знаєте, така якась от, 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 затиша перед ніби бурею. І тут прийшов цей чоловік, який каже, що він Месія. А ми його так, а в нас раз, два, і, і вийшло його розіп... вбити. Ну, розумієте, і от і в людей не сходиться, ну якщо ти той, що ти справді цар, якщо ти справді син Божий, то так не мало би статися, давай зійди. Якщо ти справді вгодний Богу, нехай Він тебе спасе, ми тоді точно переконаємося і повіримо, що ти той, хто, кого ми чекаємо. Їхні сподівання не, не виправдалися. Їхні очікування не справдилися. Чому? Вони не зрозуміли. Не зрозуміли суті, що відбувається. Вони чекали царя, який прийде на землі, буде царювати. Прийшов цар, який царює на небесах. А вони взяли його, вбили. Це взагалі не вкладається в людський розум. Дивимося далі. Луки, двадцять третій розділ, восьмий вірш. Коли ж Ірод побачив Ісуса, то дуже зрадів, бо він від давнього часу бажав його бачити, багато за нього чував і сподівався побачити чудо, яке, що буває від нього. Навіть цар Ірод, він чекав, коли це Ісус е, от, прийде до нього. Ну, царям ж не личить йти серед народу, простого народу, е, щоб побачити Ісуса. Він ж, він цар, він чекав, коли Ісус прийде до нього. Але й він сподівався побачити якесь чудо. До нього доходили чутки, слухи, розповіді про те, що відбувається. Він знав, що є, є оцей ходить цей Ісус, пророк, який чинить великі чудеса. І він хотів побачити. Він хотів це, це чудо побачити.
І ось, читаючи далі, дев'ятий вірш. «І багато питався його, та, ві... та нічого не відповідав він йому». І знову ж таки, знаєте, це, оце розчарування. Я тебе чекав, я цар, тебе чекав, я хочу від тебе побачити чудо, ти інших зціляв, воскрешав, демонів виганяв, годував народи, а тут, а мені не хочеш навіть відповісти? Очікування і ці сподівання не виправдалися. Хоча ми читаємо далі, дванадцятий вірш. І того дня стали Ірод з Пилатом за приятелів між собою, бо давніш ворожнеча між ними була. Чудо таке відбулося. Правда, цього ніхто не зрозумів. Ісус, Він робить чудо, навіть не промовляючи жодного слова. Не так, як, як очікують люди. Ірод з Пилатом стають, бувши ворогами, стають друзями. І ось ми, ми, ми прочитали про цих, да, такі трьох людей, трьох, три категорії людей, які чогось очікували від Ісуса. Навіть в той останній момент вони очікували. І про, про таких людей ще можна багато, багато згадувати. Розбійник на хресті, який теж на щось сподівався, він каже, Боже, згадай про мене. І він отримав навіть більше, ніж, ніж він сподівався. Хтось зрозумів, хтось ні. Хтось отримав те, чого очікував, і більше. Хтось був розчарований. Брати і сестри, але а чого Бог хотів в цій ситуації? Чого Бог очікував, від, очікував і очікує від нас, людей? Яка ціль взагалі цього всього? Ми скажемо, спасіння людства, так. Але я хочу звернути один, нашу увагу на один момент. Це післання апостола Павла до Филип'ян, другий розділ з шостого вірша. Филип'ян два шість. Він, тобто Ісус, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонялося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця.
Ось що очікує Господь сьогодні від нас. Щоби кожен із нас визнав Ісуса Христа Господом і, і Паном, Царем свого життя. І всього видимого і невидимого. Щоби кожне творіння, воно визнало, що Ісус Христос, Він є Господь. Щоби віддати Йому всю славу, всю честь, хвалу і подяку, якої Він достойний. Ось, ось для чого Господь, от оце, оце, це було основна ціль, кінцевий результат цього, це щоб ім'я Ісуса Христа, воно було піднесене і визнане усіма небесними, земними і підземними. Усе творіння, воно визнає Ісуса Христа рано чи пізно. Кінцевий результат – це абсолютно всі визнають, що Ісус Христос, Він Спаситель світу, Він Цар, Він всемогутній Бог. Це кінцевий результат. Це те, чого прагне Господь. Це те, що, що є в Його волі. Брати і сестри, те, що зробив Ісус Христос ради нас, воно було гідне того, щоб Господь підніс Його ім'я над усі імена. Те, що Він зробив на, на хресті, воно було гідне того, щоб визнати Його як, як Спасителем і Господом. Він там на хресті взяв на себе наше, моє відкинення, щоб дати нам своє прийняття. Він взяв на себе наші, наші немочі і, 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 і на наше безсилля, щоб дати нам силу свою. Він взяв наш позор, щоб дати нам свою славу. Він взяв наш гріх, щоб дати нам спасіння і прощення своє. Хіба це справедливо? Чи справедливий це обмін? Якби в мене був вибір, сьогодні розуміючи, якби я міг вибрати, Боже, та це несправедливо, але я віддаю тобі все саме гірше. Все, що в мені є найгірше, все, що мені, найме... мені не подобається, все моє безсилля, все я віддаю тобі найгірше, а ти мені даєш найкраще, що ти маєш. Сина свого, славу свою, своє спасіння, прощення. За що? За що, Господи? Ну що я зробив такого? Твій син прийшов ради мене, щоб мені це все дати. Ради чого? Хто я, Господи? Та хто я такий, щоб прийняти такий дорогий подарунок і віддати такий просто непотріб?
Просто от віддати гріх, безсилля, болі, немочі, сором віддати, позор цей. І Він забрав. Він забрав геть усе. Щоби нам дати свою славу, свою силу, щоби нам нас зціляти, щоби нас простити і дати нам спасіння, щоби вічність нам дарувати. Ось який наш Господь. Ось що відбулося в той момент. Ради чого, брати і сестри? Чого ми сьогодні очікуємо? Чого ми сьогодні хочемо? Ради того, брати і сестри, щоб в кінцевому результаті всі ми визнали Ісуса Христа Господом. І тут у нас є два варіанти, як це зробити. Перший – це прожити життя як завгодно. От як подобається у своє задоволення прожити життя. Визнати Ісуса Христа Господом під час Його приходу або під час особистої зустрічі з Ним після смерті і бути вкиненим в озеро, що горить вогнем і сіркою. Інший варіант – не чекати, коли прийде Господь або забере нас. Уже сьогодні. Сьогодні я вже визнаю Його своїм Господом. Сьогодні я довіряюся Йому. Я хочу жити так, щоб Його ім'я прославилося, тому що Він достойний. Я хочу жити так, щоб всі навколо мене вони визнали Ісуса Христа Господом і не зрозуміли, що да, дійсно, той Бог, якому служить оцей чоловік, мій сусід, родич, мій знайомий, він справді є Господь і Бог. Щоб в кінцевому результаті всі, брати і сестри, пізнали Господа Ісуса Христа і визнали Його. Коли, коли прийде Ісус, коли ми перейдемо з цього життя у вічність, там уже вибору не буде. Там буде результат нашого вибору тут, на цій землі. Там визнають усі, абсолютно кожен. Коли Ісус Христос прийде на цю землю, кожен визнає, навіть найзапекліший атеїст, навіть останній сатаніст. Будь-хто, сам сатана визнає. Тому що вже тоді вибору не буде, Він прийде як всемогутній Бог, як цар над царями, Бог над богами. І абсолютно все творіння перед Ним схилиться. Сьогодні ми маємо ще цей вибір. Сьогодні ми можемо добровільно сказати: Господь, Ти той Господь, якому я хочу служити. Той, хто ради мене пішов на такий несправедливий обмін, віддавши все найкраще, забрав все те найгірше, що в мені було.
І ось ми підходимо, брати і сестри, чого ми сьогодні очікуємо? Чого ми очікуємо сьогодні від причасті? Бути здоровими для чого? Ми хочемо сповнитися силою для чого? Ми хочемо наповнитися Духом Святим для чого? Щоб нам було добре? Якщо я сьогодні хочу бути здоровим, наповнитися силою, бути щасливим, радісним, просто тому що, щоб я був щасливий і радісний, щоб мені добре було жити сьогодні, завтра, наступний місяць, рік і до кінця життя, то який в цьому сенс? Для чого мені бути щасливим? Який, який сенс в тому всьому? Чи не здається це якось трошки ну, ну неправильно? Якось перевернуто з ніг на голову. Ну, ну ради чого Господь мене має наповняти, давати мені це все, щоб що? Він дає, без міри дає, по своїй милості, тому що Він добрий Господь. Але, брати і сестри, а далі що? Я хочу, щоб ми, в нас оце звучало це питання, навіщо мені? Для чого я хочу сьогодні зцілення? Для чого я хочу сьогодні сповнення? Для чого я хочу сьогодні сили? Якщо моя ціль – це не, не прославлення Господа Ісуса Христа, не звеличення Його імені, то для чого? У нас проблема тоді, брати і сестри. Але якщо я розумію, я хочу бути здоровим, щоб через моє зцілення прославився Господь. Тому що коли Він мене зцілить, коли я прийду приймати від тіла, і Він мене зцілить, я розкажу це всім. Я побіжу всім казати, мій Бог мене зцілив. Я просто прийму з вірою, прийняв від тіла й крові. І Він мене зцілив. Я це розкажу всім своїм рідним, близьким, знайомим, тому що мій Бог мене зцілив, і про це будуть знати всі, з ким я буду спілкуватися, щоб всі знали, який мій Бог. Якщо я сьогодні хочу сили Його, тому що я вже рік не можу наважитися сказати своєму сусідові про, про Господа. І я хочу, Боже, мені потрібна Твоя сила, щоб наважитися, щоб мати те слово і сказати, друже, я християнин. Так не годиться. Або я не буду того робити. Або слухай, та тебе любить Ісус, Він чекає, коли ти прийдеш. Якщо для цього потрібна мені сила, алілуя! Для чого нам, чого ми сьогодні очікуємо і сподіваємося від цього служіння від Господа нашого Ісуса Христа? І друге питання, для чого?
Тому що Господь каже, Господь повищив Ісуса Христа для, для одна ціль. Тому й Бог повищив Його та дав Йому ім'я, що вище над кожне ім'я, що перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь. Галилуя! Слава нашому Господу! Ось для чого ми з вами живемо. Ось для чого ми, ми з вами служимо Господу, повірили Йому. Ось для чого ми тут на цьому місці. Ось для чого ми приймаємо від, від тіла і крові. Ось для чого ми взагалі існуємо, тому що Ісус сказав, ідіть і по цілому світу проповідуйте. Для чого? Щоб людям просто краще стало? Ні, щоб всі визнали Ісуса Христа Господом. Не тоді, коли буде пізно. Не тоді, коли визнав добре, але у тебе вже немає вибору. Твоє місце приготоване – це озеро, що горить вогнем і сіркою. Сьогодні, поки в нас ще є вибір, ми можемо звіщати, ми можемо прославляти Ісуса Христа. Ми зобов'язані це робити. Якщо ми поставимо на, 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 на ваги те, що ми віддали Ісусу Христу, те, що Він забрав в нас, і те, що Він нам дав, то наша хвала – це просто, ну, це найменше, що ми можемо зробити. Наше життя повне прославлення нашого Господа Ісуса Христа, подяки Йому хвали, просто без перестанку. Це, це просто мізер, який ми можемо зробити. Ми не в силі віддячити за цей обмін, який стався на, на хресті. Нехай Господь благословить кожного із нас сьогодні реально усвідомлювати і розуміти, для чого я простягаю руку і беру від тіла і крові. Просто щоб мені було добре. Мабуть, замала ціль. Мабуть, замало цього, брати і сестри. Але якщо ми справді усвідомлюємо, розуміємо, мені потрібен Господь, мені потрібна Його сила, мені потрібно Його оздоровлення, мені потрібно Його прощення і спасіння, щоб ще більше людям розказати про, про Нього, щоб ще більше Його прославити, щоб просто на будь-якому місці, де б я не був, з мене просто линула ця хвала. З мене, з мене просто от, от ці, ці ріки живої води бурхливим потоком просто неслося, щоб ні, ніхто близько не міг витримати, щоб людям було цікаво, слухай, от ти просто стоїш, а, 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 а від тебе таке відчуття, що ну, щось, щось зі мною відбувається. Хто ти? Ми могли сказати, я, я просто віруючий.
А ми просто, ми просто сповнені Духом Святим. Нічого ж складного. Брати і сестри, коли так буде діяти Господь. Ми, ми часом боїмося, що от зараз, якщо ми довіримося Господу, якщо ми щось от змінимо на якусь нашу ціль, якщо ми от більше десь, то зараз Господь як заведе нас кудись, і потім будемо ми там розхльобувати і думати, Боже, як же ж тепер, що ж тепер сказати, як зробити, брати і сестри, та коли ми довіримося Богу, Він нас буде вести так, що ми самі будемо, будемо вражені тим, як Господь діє. І, і слово дає, і мудрості дає. І будемо дивуватися, як люди, як люди відчувають, що ми, що ми не такі. Я ж нічого не казав. Я просто, просто був поруч, просто стояв, просто молився собі в розумі своєму. І нечестивці будуть замовкати в, в, в присутності Господа, який в нас, брати і сестри. Для чого ми сьогодні тут на цьому місці? Для чого ми приймаємо причасть? Для чого ми взагалі служимо Господу? Нехай це питання буде відкритим для нас кожного дня, нагадуючи собі. Тому що Господь хоче, щоб кожен язик визнав Ісус Христос то Господь. Тому що Господь підніс Його над усі імена. І Йому належить вся слава, і честь, і хвала. І нехай це так і буде і в нашому житті. Амінь.